Президент України сьогодні з офіційним візитом у Ірландії уже зустрівся із президенткою Кетрін Коннолі. Однією з головних тем переговорів було повернення українських дітей, яких викрала Росія. Україна та Ірландія підписали дорожню карту, яка посилює двосторонні відносини у сфері освіти і кіберстійкості. Про це повідомив ірландський прем'єр Міхал Мартін під час спільної прес-конференції із Володимиром Зеленським. Ірландія надасть 125 мільйонів євро на нелетальну військову допомогу Україні і підтримку нашої енергетики. Після низки зустрічей президент України виступив у ірландському парламенті.
A peace without humiliation.
Мир без приниження, мир, який спирається на спільні цінності, і ці цінності – це не бізнес, як завжди, не замирення агресора. Агресора слід притягнути до відповідальності за вчинене. Будь ласка, будьте активними у створенні трибуналу, який би міг довести цю справу до кінця. Підтримуйте всі санкції проти Росії, бо вони можуть наблизити мир і відбудувати Україну. Допомагайте повертати вкрадених Росією дітей і тих, кого зараз тримають в російських таборах і в'язницях. Без справедливого миру війна тлітиме і провокуватиме нові прояви насильства. Історії це відомо. Цього разу так не має повторитися. Нам потрібен справжній мир. Не втрачайте віру в Україну.
Напередодні Володимир Зеленський був у Парижі. Там він мав зустріч із Еммануелем Макроном. Говорили про гарантії безпеки для України, щоб мир був надійним і сталим. Ну а вже завтра Макрон має бути у Пекіні. Він там вкотре переконуватиме Сі Цзіньпіна, аби посприяти закінченню путінської агресії.
Ну а паралельно із цим у Брюсселі генсек НАТО Марк Рютте зустрівся із нашим міністром оборони Денисом Шмигалем. Про підсумки міжнародних зустрічей Анна Грішина.
Разом із Європою Україна на переговорах щодо укладення мирної угоди була б сильнішою, впевнені у Брюсселі. Напередодні тут зустрілися міністри оборони країн ЄС. Європейці наполягають на своїй активній участі у переговорах між США та РФ, адже впевнені, інакше основний тиск спрямують на Україну, аби змусити нашу державу піти на поступки.
Easier way to stop this war when Ukraine surrenders, but this is not in anybody's interest.
Бо це найпростіший спосіб зупинити цю війну, коли Україна капітулює. Але це не відповідає нічиїм інтересам.
Not in the interest of Ukraine, not in the interest of the European Union, also not in the interest of the global overall security, because it's the United Nations Charter that says that you can't change borders
Ні інтересам України, ні Європейського Союзу, ні глобальної безпеки. Адже у статуті ООН йдеться, що кордони не можна змінювати силою. Якщо це спрацює, ми побачимо це і в інших місцях по всьому світу.
У ЄС жодних намірів у Кремля вести мирні переговори досі не помітили. Навпаки, Росія посилює атаки на цивільну та енергетичну інфраструктуру нашої країни. Міністр оборони України Шмигаль доєднався до засідання онлайн. Запросив колег більше долучатися до спільних військових проєктів, а фінансувати ініціативи саме із заморожених росактивів. А Німеччина пропонує сконцентруватися на посиленні наших сил ППО.
Zwei Punkte als Kernthema auf unserer Agenda.
Ми мусимо й надалі зміцнювати позицію України. Це означає, по-перше, щоб вона могла себе захищати.
Wie wir die Ukraine national, aber auch vor allen Dingen als Europäerinnen und Europäer bestmöglich auf allen Feldern unterstützen können.
Для цього критично важливі ініціативи з боєприпасами, а також фінансові рішення, які ми схвалюємо.
Und das Zweite, was unsere europäische Verteidigungsfähigkeit angeht, was Beschaffung und gemeinsames angeht, wie wir das voranbringen und ausbauen können.
По-друге, у нас є єдина європейська позиція: жодних рішень про Україну без України за столом переговорів. Саме Україна вирішує питання свого територіального суверенітету.
Das will ich der Herausforderung Ukraine der internationalen
А це Париж. Там відбулася інша зустріч президентів України та Франції. Спочатку Макрон та Зеленський поговорили із британським прем'єром Стармером, потім зі спецпредставником США Стівом Уіткоффом, якраз перед його зустріччю у Москві з очільником Кремля. Під час перемовин був присутній і секретар РНБО Умеров. Відбулася й розмова з главами Євроради Кошту та комісії фон дер Ляєн та генсеком НАТО Рютте. Далі лідери вийшли до преси, наголосили на вирішальному значенні Європи для досягнення сталого миру в Україні.
Це процес, він ще не закінчився. Скажу відверто, питання територіальне найскладніше. Питання грошей відновлення, на мій погляд, я говорю чесно, і ми про це говорили, безумовно, без присутності європейських партнерів <clears throat> акцептувати непросто і складно, тому що гроші знаходяться в Європі.
Найбільше уваги у Парижі приділили саме досягненню миру в Україні та гарантіям безпеки. Еммануель Макрон повідомив, країни-учасниці коаліції охочих уже завершили роботу над безпековими гарантіями і найближчим часом узгодять їх зі Штатами.
Tous les Européens veulent la paix.
Коли ми говоримо про гарантії безпеки, їх неможливо обговорювати чи вести без участі українців, чиєю територією вони є, і без участі європейців та всіх союзників коаліції охочих, оскільки вони є гарантами і оскільки це також стосується безпеки європейської території.
Et c'est l'objectif central des négociations qui se sont tenues ces dernières heures et ces dernières semaines. Et il est que lorsqu'on parle de paix, chacun a son rôle à jouer.
А от питання території може вирішувати тільки Україна, наголошують у Франції, адже вони належать нам і за суверенітетом, і за міжнародним правом. І у Парижі, і у Брюсселі дійшли одного висновку – потрібно продовжувати зміцнювати наші позиції, а Росію тиском примусити до миру. Анна Грішина, Європейське бюро «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.
Вже завтра в Брюсселі відбудеться зустріч на рівні міністрів закордонних справ країн-членів НАТО. Цього ж дня у штаб-квартирі Альянсу відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. Нагадаю, торік Андрій Сибіга, наш міністр закордонних справ, привіз до Брюсселю Будапештський меморандум і наголосив на його помилках. Тоді він зауважив, що цей документ не зміг убезпечити Україну та гарантувати трансатлантичну безпеку.
У ці хвилини Стів Віткофф і зять Дональда Трампа Джаред Кушнер, що користується його цілковитою довірою, у Москві. Приїхали говорити із російським диктатором. І саме у ці хвилини вони із Путіним зустрічаються. Розмова мала стартувати раніше, але кремлівський диктатор брав участь у інвестиційному форумі, тож американським гостям влаштували екскурсію Москвою. ЗМІ повідомляють, що вже завтра із Кушнером і Віткоффом на їхньому зворотньому шляху з Росії має зустрітися президент України. Ну а повезли Віткофф і Кушнер у Кремль мирний план, що його у неділю американці майже 5 годин поспіль узгоджували у Флориді із українською делегацією на чолі із Рустемом Умєровим. У понеділок, напередодні візиту спецпосланців президента Сполучених Штатів до Москви, Умєров із Віткоффом зустрічалися ще раз. Ну а потім із ними телефоном спілкувався Володимир Зеленський.
До розмови також долучалися президент Франції Еммануель Макрон і британський прем'єр Кір Стармер. Тож із чим спецпосланець США вилетів до Путіна і зараз у Москві в день обговорення у Москві параметрів потенційної мирної угоди про завершення російсько-української війни? Що ми знаємо про ці переговори у Флориді, де в цю угоду вносили принципові для Києва моменти?
Знаємо, що президент України після доповіді про зустріч сказав, що у переговорах є конструктив. Ну а Трамп знов наголосив на шансі на угоду. Далі Юрій Гула продовжить тему.
На столі переговорів у Майамі одразу кілька чутливих для України тем. Американська преса пише, після Женеви невирішені питання територій, гарантій безпеки та строків президентських виборів. Скільки пунктів залишилося із початкових 28 у так званому мирному плані Трампа, знають лише учасники перемовин. За останні дні документ суттєво переробили, щоб він був прийнятним для Києва, пишуть ЗМІ. Держсекретар Марко Рубіо, переговорник Віткофф та зять Трампа Кушнер проводять кілька раундів дискусій із оновленою українською делегацією. Тепер її очолює секретар РНБО Рустем Умєров. Разом із ним заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, посол України в США Ольга Стефанішина, начальник Генштабу Андрій Гнатов. Переговори із перервами тривають 4,5 години. В результаті високопосадовці Трампа називають їх продуктивними, але додають, ще є над чим працювати.
Ми продовжуємо реалістично ставитися до того, наскільки це складно, але Оскільки ми досягли прогресу, я думаю, що тут є спільне бачення того, що йде мова не лише про припинення війни, що дуже важливо, а про забезпечення майбутнього України, майбутнього, яке, як ми сподіваємося, буде більш процвітаючим, ніж будь-коли.
Хоча делегації зустрічалися за зачиненими дверима у власному гольф-клубі Віткоффа, утім преса розкриває деякі деталі. CNN пише, що тон переговорів був подекуди напруженим, але розмова конструктивною. З подібним заголовком вийшов і Франс Прес. Переговори США та України йдуть нелегко, іде пошук формулювань та рішень. Найбільше часу переговорники присвятили питанню територій, уже пише Аксіос, але до спільного знаменника так і не дійшли. Залишаються невирішеними і гарантії безпеки для України з боку США. Можливо, президенти ці питання обговорять віч-на-віч.
Ми говоримо про майбутнє України, говоримо про ось ці важливі справи, те, що буде важливо для України і українського народу. Сполучені Штати нас дуже в цьому підтримують. В Женеві була успішна зустріч, і сьогодні була продуктивна, успішна зустріч.
Наступного дня, уже у понеділок, Стів Віткофф та Рустем Умєров продовжили обговорення невирішених питань. Про підсумки секретар РНБО телефоном відзвітував Зеленському і написав у соцмережах. За 2 дні вдалося добитися значного прогресу, хоча окремі питання все ж потребують доопрацювання.
Щодо питань різного характеру, різних областей, територіальних, розмова була 6,5 годин. Перемовини йдуть, переговорники зі Сполучених Штатів Америки хочуть, вони поділилися з нами їх баченнями, вони хочуть поділитися цими баченнями з російською стороною.
Після сонячної Флориди похмура Ірландія. Саме тут спецпосланець президента США Стів Віткофф на зворотньому шляху з Москви зустрінеться з президентом Зеленським та секретарем РНБО Умєровим. Американська ж сторона сподівається, що винесення на стіл узгоджених між США та Україною позицій допоможе просунутися у переговорах із Путіним в Кремлі. Вашингтон неабияк форсує мирний план Трампа. Для Віткоффа це справжній дипломатичний марафон, який охоплює три країни за кілька днів. І вже шосту зустріч із Путіним в Москві. Зі США Юрій Гулами, Україна, марафон. Єдині новини.